Ми завершили місяць тому соціологічне дослідження, у якому було питання відношення до ринку землі. 85% людей, незалежно від того, в місті чи в селі, в один голос говорять, що ніякого ринку землі, ніякого продажу. Тільки 10% говорять про те, що продали б землю у ситуації, коли дуже потрібні гроші. Але разом з тим 51% людей сказали, що вони хотіли б передати або мати право передати землю своїм найближчим родичам, дітям, сусідам. Це говорить про те, що має бути якийсь інструмент в кінцевому етапі, який регулює земельні відносини. Але цей інструмент без того, що в Польщі називається Державною земельною агенцією, а в нас земельний банк існувати не може. Тому це комплексне питання. Але в цьому комплексному питанні перше завдання – не дамо продати землю. Тому зняття мораторію ніяким чином на сьогоднішній день не може працювати. В українців в цьому соціологічному дослідженні вперше за 25 років у соціологів очі отакі величезні. Серед чотирьох основних ризиків з'явилося голод. Голод! Я читаю через декілька днів після того звіт Організації Об'єднаних Націй по Україні. У нас 1,5 мільйона людей у цьому році перетнули межу бідності і заходять в межу голоду у нашій державі. Межу голоду. Тому, як тільки не стане землі, і ми це допустимо, всього того, про що ми сьогодні говоримо, вже різниці не буде, які були президенти, прем'єри, міністри і які будуть далі. Цієї держави без землі вже не буде. Тому землю треба берегти.